Можу поспорити, тобі точно говорили це. Не плач, ти ж маленький, що ти розкисла. Хлопці не плачуть. Сльози – це для слабаків. Такі фрази ми зазвичай чуємо змалечку від дорослих. При цьому це вчить нас ховати емоції, стримувати сльози, начебто це щось ганебне. Нас вчать, що якщо ти плачеш, ти слабкий, а слабким бути не можна. Ось ти ростеш, живеш, оп, стикаєшся з проблемами, і в голові починається цей голос, який каже: не плач, терпи, будь сильним. І таким чином суспільство нав'язує нам стереотип, що бути сильним – це бути холодним, кам'яним, незламаним. Але насправді справжня сила – це, це коли ти є тим, ким ти є. Жити тут і зараз. Дати собі право відчути. Плакати – це точно не про слабкість. Плакати – це про людяність. Сльози, сум – це така сама емоція, як і всі інші. Так, є позитивні і негативні емоції. Але негативні – це не значить, що вони погані. Тому давайте будемо плакати, коли нам хочеться. А зараз давайте зануримось трохи в науку. Сльози – це не просто якась вода чи солона вода, що капає у нас з очей. Це складна біологічна реакція. Коли ти плачеш, твій організм буквально скидає напругу. Сльози допомагають тілу скинути гормони стресу, а саме кортизолу і адреналіну. Скажіть чесно, після сліз нам набагато легше, а це саме тому, що вони допомагають нам регулювати емоційний стан. В науці навіть є декілька видів сліз, щоб ви розуміли. Базальні, вони зволожують очі, і зазвичай ми їх не помічаємо. Рефлекторні, коли потрапляє пил чи цибуля. І ось емоційні. Вони льються, коли нам боляче, сумно, страшно, або навіть коли дуже щасливо. І саме емоційні сльози – це частина нашої нервної системи. Це наша природна реакція на сильні переживання, на сильні емоції. Сльози – це мова нашого серця, нашої душі. Коли тобі боляче, важко, здається, що світ обертається проти тебе, плач допомагає випустити цей біль назовні. Уяви, що ти тримаєш всередині себе якусь бурю. Якщо її не випустити, вона накопичується, вибухає іншими способами, саме агресією, апатією, самознищенням. Плакати – це кнопка натиснути на паузу і сказати собі, що все добре, я відчуваю біль, це нормально, я маю право це відчувати. І знаєш, що ще важливо? Плакати можна не тільки від болю. Сльози радості, захоплення, вдячності – це теж про життя. Якщо ти все ще відчуваєш сором від сльоз, від плачу, спробуй подумати так. Сльози – це твій внутрішній компас, вони показують тобі, що це важливо. Плакати на людях – окей. Плакати на самоті – теж окей. Не треба виправдовуватись за свої сльози. Ти маєш право на свої почуття.
Ти жива людина. Ти людина. Якщо тобі кажуть, що не плач, це ж дрібниця, пам'ятай, все, із-за чого ти плачеш, має значення для тебе. І твої сльози не требують чиїхось дозволів. Тож, коли наступного разу ти відчуваєш, що твої сльози підступають, не стримуй їх. Обійми собі, дай себе простір. Ти цього вартий. Дякую, що послухав це відео, тому що я дійсно так вважаю. Я дійсно думаю, що це треба нормалізувати в суспільстві. Якщо хочеш поділитися своїми думками, відчуттями, якимось досвідом, то пиши в коментарях. До зустрічі, бережи себе.